Далі давайте поговоримо про безпеку під час використання генераторів та зарядних станцій. Тема дуже актуальна і буде ще з нами довгий час. Зараз до ефіру приєднується представник Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Державної служби із надзвичайних ситуацій Владислав Багнюк. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітаю, пані Яно.
Розкажіть, чи бачите ви статистично збільшення кількості аварій із генераторами та зарядними станціями зараз?
Так, дійсно, у зв'язку з тим, що тривалі відключення електроенергії по всій країні, люди переходять на використання генераторів, використання павербанків, зарядних станцій і так далі. І це, в свою чергу, тягне за собою збільшення кількості пожеж внаслідок неправильної експлуатації. За даними територіальних органів Державної служби України з надзвичайних ситуацій, за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року на території держави виникло двісті одинадцять пожеж, ініціатором яких стали, беремо там акумулятори або павербанки, це сімдесят сім пожеж. Причому одинадцять з них – це вибух даних приладів з подальшим горінням. Власне, загорання генераторів – це тридцять шість пожеж. Зарядні станції, блоки живлення – це тридцять вісім пожеж. Інвертори – п'ять пожеж. Ну і газові туристичні балончики, які використовують для приготування їжі, п'ятдесят п'ять пожеж. Знову ж таки, з них тринадцять – це, власне, вибух даних балончиків з подальших їх горіння. Внаслідок цих пожеж загинуло, на жаль, три людини і тридцять чотири отримали травми. Матеріальні збитки склали майже двадцять один мільйон гривень. Тобто наслідки, як бачите, досить недобрі.
Пане Владиславе, ну от зрозуміло, коли газовий балон вибухає або коли це стається з генератором, тобто з тими об'єктами, де є паливо. А от коли вибухають акумулятори і зарядні станції, це, здається, взагалі неможливо передбачити. Чому так стається і як не принести собі додому отаку бомбу уповільненої дії?
Знову ж таки, безпека використання кожного приладу, будь то генератор, будь то акумулятор, це залежить від того, як, наскільки людина дотримується е, правил, е, дотримується тих вимог, які поставив виробник. Е, в загальному, якщо ми говоримо про те, як попередити несправності, то, знову ж таки, е, за акумулятори. Акумулятори не слід розміщувати поблизу е, джерел тепла, е, трансформаторів, опалювальних приладів і так далі. Траплялись випадки, коли залишали е, ті ж павербанки в автомобілях. Зараз е, значна температура на вулиці, автомобілі е, розжарюються і тим самим акумулятор може вибухнути. Знову ж таки, е, не можна допускати потрапляння прямих сонячних променів на акумулятор, зарядну станцію і так, і тому подібне.
І розміщувати акумулятори е, в умовах сильного запилення або сильної вологості. Це також може призвести до того, що е, той же акумулятор він е, швидко саморозрядиться і може статися аварійний режим роботи з подальшим загоранням. Стосовно генераторів, то розміщувати генератор е, ні в якому разі не може, не можна в закритому приміщенні без належного вентилювання. Е, в вибухонебезпечному середовищі, в підвалах, е, в цокольних поверхах, е, там, де перебувають люди. Палити або користуватися джерелами відкритого вогню біля працюючого генератора. Не можна відкривати кришку баку генератора при його роботі і взагалі заправляти його при неохолоджуваному двигуні, об'єднувати генератори у ланцюги, перебувати поруч з генератором стороннім особам, особливо дітям, вони не розуміють тої небезпеки, яку несе генератор, або тваринам. Знову ж таки, траплялись випадки, коли змішували різні види масла. Це також призводило до виникнення пожежі. І не можна перевищити максимальний допустимий струм вихідного роз'єму генератора. В будь-якому випадку, якщо якась поломка і так далі, то необхідно проводити ремонт і технічне обслуговування виключно в сервісних центрах.
Угу. Дякую вам величезне, пане Владиславе, що нагадали ці правила, особливо про те, що в машинах не можна залишати зараз павербанки, не варто зарядні станції ставити на балконах або там, де сонячні промені прямі, тому що можна наробити собі лиха. Це з нами був Владислав Багнюк, представник Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Де Ес Ен Ес.